Доброго дня, пані та панове. Наша команда і наш проект називається PeaceCohesion, що у перекладі українською означає «мир і злагода». І ідея цього проекту виникла у мене під час навчання на магістерській програмі з медіації та менеджменту конфліктів в рамках програми «Медіац» – освіта з медіації і трансформації суспільства, що підтримується Європейським Союзом. Чи відчували ви дискомфорт або небезпеку після суперечок і перепалок? Чи виникало у вас почуття безпорадності, коли люди зляться і реагують вороже на кожне сказане слово? дев'яносто чотири відсотки учасників проведеного нами експрес-опитування заявили, що конфлікти у соціальних мережах тією чи іншою мірою впливають на безпеку громад. І це стосується тільки онлайн-конфліктів, які нам добре знайомі через стресову ситуацію пандемії ковід і пришвидшення цифровізації громадського життя, перехід громад в онлайн та соціальні мережі. У реальному житті ще більше тривожності та конфліктів. Зарадити цьому могли б медіатори. Це фахівці, які допомагають людям налагодити мирне спілкування та вийти зі стану конфліктів. Це може бути як фасилітація обговорення болючих для громади проблем, так і досудове вирішення спорів. У С Ш А дев'яносто п'ять відсотків спорів не доходять до суду. Люди заощаджують час і гроші, вирішуючи суперечки на переговорах. А коли переговори не клеяться, запрошують медіаторів. Наша команда провела експертне опитування і з'ясувалося, що медіаторам в Україні важко знайти клієнтів через необізнаність людей про таку можливість, як медіація. Хоча розвитку медіації вимагає судова реформа. Зараз приймається закон про медіацію. Нам потрібна культура мирного вирішення спорів, тому треба популяризувати медіацію і підвищувати рівень безпеки громад за допомогою залучення медіаторів. Наше рішення цієї проблеми – онлайн-сервіс медіації та мирного діалогу. І от ви можете бачити на цьому слайді прототип – це сайт і чат-бот, де люди можуть дізнатися, що таке медіація, та отримати швидку допомогу в разі конфлікту. Користувач в автоматичному режимі відповідає на низку питань і отримує попередню оцінку конфлікту. Якщо це суб'єктивне відчуття тривоги, коли серйозного конфлікту нема, користувач отримує пораду, як заспокоїтися і самостійно впоратися з проблемою. Якщо це міжособистісний конфлікт, який поки не переріс у публічні суперечки, користувачу надається можливість вибрати медіатора з бази даних фахівців. Якщо це серйозний конфлікт, який загрожує безпеці громади, інформація про нього негайно передається медіаторам, готовим невідкладно надати допомогу на громадських засадах. В експертному опитуванні, проведеному нашою командою, виявилося, що медіатори готові до таких викликів.
Нашими клієнтами є, перш за все, громадяни та громади, які потребують медіації, а також медіатори та їх професійні організації. Потреба в медіації може виникнути також в органів місцевого самоврядування, коли виникають конфлікти в громаді чи між громадою, владою і бізнесом. Також наші клієнти – громадські, благодійні, міжнародні організації, які розвивають медіацію. В результаті подальшого масштабування проєкту ми теж можемо створити міжнародну організацію, щоб допомагати громадам та медіаторам знайти один одного в усьому світі. Щодо бюджету, прагматичне питання. На старті найбільші наші витрати будуть на розробку та обслуговування програмного забезпечення, організаційні витрати, воркшопи з медіаторами та іншими клієнтами, рекламу. На півроку виходить десь трохи більше, ніж тридцять тисяч доларів. Таймлайн, який ми запланували, включає розробку, тестування продукту, запуск проєкту з прес-конференцією. Це має засвітитися в новинах. Люди дізнаються з новин багато нового і цікавого про життя і, відповідно, реагують і думають над тим, як новини змінять їх життя. Це спосіб популяризувати медіацію і повідомити про наш проєкт. Також нашим таймлайном передбачається виконання поставлених задач і публічний звіт про виконану роботу через півроку та подальший розвиток проєкту. Бізнес-модель у нас комплексна. Основою є неприбуткова модель, швидка допомога у пошуку медіатора. Також складовою бізнес-моделі є партнерський бізнес, біржа праці для медіаторів. Відповідно, біржа праці є самоокупною, швидка допомога більше орієнтується на грантове та благодійне фінансування. Залучення коштів може здійснюватися за допомогою благодійних пожертв, краудфандингу. І от важливо зазначити, що раніше Європейський Союз, ЮСЕЙД, Фонд відродження фінансували проекти, пов'язані з медіацією. Відповідно, ми сподіваємося, що в нашому випадку також можна буде подати заявку на підтримку. На завершення хочу закликати до дії. Українським громадам у наш тривожний час як ніколи потрібен мир і злагода. Наш проєкт створить сервіс, який допоможе громадам знайти медіаторів для вирішення і трансформації конфліктів та підвищення рівня безпеки громад. Дякую за увагу. Готовий відповісти на питання.